З 20 по 23 січня землю охопили потужні магнітні бурі. Причина їх виникнення – прояв сонячної активності, пояснює старший науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Анатолій Браженко. За його словами, це звичайне явище і людському оку такі коливання непомітні. Проте вплив магнітної бурі людина все ж відчуває.
З сонця викидаються активні частини, електрони, ну і більш важкі частини, які до нас рідко долітають, в основному електрончики. Оці електрони, долітаючи до Землі, викликають збурення в іоносфері. Це викликає, в свою чергу, магнітні бурі. Наша кров містить багато заліза. А це залізо добре реагує на магнітні збурення.
Тому у період магнітних бурь дехто і скаржиться на головний біль та підвищений артеріальний тиск, додає Анатолій Браженко. Проте більшість опитаних нами полтавців погіршення свого самопочуття пояснюють різкою зміною погоди, а не впливом сонячних активностей.
Вообще-то нет.
А взагалі ні, про бурі не чула, але коли сильно погода змінюється, то голова починає боліти. Думаю, всіх так.
Та, звісно, впливає, а як же вони впливають?
А як це відчуваєте, зокрема ви?
Ну, голова болить, крутиться, можеш і впасти.
Слава Богу, нічого не відчули, все добре.
А взагалі метеозалежні?
Ну, буває трішки, буває. Буває на зміну температури.
У мене на зміну погоди, на дощ, на тепло, то погано, на бурі ні.
Головний біль під час магнітних бурь – суб'єктивне відчуття, запевняють медики. Адже організм людини вже давно адаптувався до геомагнітних збурень, тому погіршення самопочуття із цим точно не пов'язане. Принаймні це не підтверджено дослідженнями, говорить лікар-терапевт Аліна Галько. Причини, зокрема мігрені, варто все ж шукати у метеозалежності.
Частіше це проявляється у людей похилого віку, у людей з якимись хронічними захворюваннями. Це проявляється головними болями, там, можливо, якоюсь втомлюваністю, погіршенням апетиту. У людей, у яких були перелами також, ну, можуть бути загострюватися ці симптоми, болі в суглобах можуть бути.
Якщо ж головні болі супроводжують вас регулярно, потрібно пройти повне обстеження лікарів, додає Аліна Галько. Адже ці незначні симптоми можуть сигналізувати про проблеми з іншими органами.